Українська мова сьогодні не тільки державна, а й обов'язкова для успішної професійної діяльності в Україні. Чимало ділових людей прагне підвищити свій рівень володіння українською мовою, проте ніяк не досягає цієї мети. По-перше, через брак часу. По-друге, через невдалі спроби підтягти свою українську самостійно. По-третє, через відсутність супровіду досвідченого фахівця, який відповість на всі запитання і зрозуміло все пояснить.
Вітаю вас! Мене звати Людмила Пономаренко. Я запрошую вас на свій авторський курс «Українською професійно».
Курс «Українською професійно» допоможе вам розвинути усне мовлення, удосконалити писемну грамотність, з'ясувати тонкощі мовлення, щоб бути на висоті.
На нашому курсі ми будемо регулярно зустрічатися на онлайн-заняттях, під час яких ви можете завжди поставити питання і отримати відповідь від мене. Крім того, ви отримаєте персональний доступ до онлайн-системи, де є всі необхідні граматичні матеріали, а також тести. Ви виконуєте тест, отримуєте миттєву відповідь. Якщо ви допустили помилку, то одразу її з'ясовуєте. Таким чином ви досягаєте стовідсоткової майстерності.
Колеги, партнери, клієнти, навіть родичі будуть вражені вашим рівнем. Ви пишатиметеся своєю українською.
Звісно, у нас для вас є подарунок. Це мої авторські матеріали, якими ви зможете користуватися завжди. Ласкаво просимо на мій онлайн-курс «Українською професійно».
Натискайте на посилання. Бронюйте місце вже зараз.